Який статус, такий і одяг. Не все те золото, що блищить. Жінка троянда, чоловік тюльпан. Орнамент – це вишита історія. А також про одяг, який захищає кордони, та про інші особливості традиційних ремесел кримських татар. За багато століть кримські татари опанували та розвинули близько 50 ремесел. Деякі свого часу не мали аналогів. У великих містах існували окремі ремісничі квартали, а найбільше ремісничих лавок було в Бахчисараї.
Вулиця, яку можна бачити на цій футболці, це вулиця, на якій я народилася і виросла. Цей квартал називався Ашлих-Базар. Тобто це базарна вулиця, на якій можна було придбати все від їжі, одягу. Там розташовувалося безліч майстерень, де ремісники працювали, виготовляли свої вироби. Це були мідники, це були кожевенні майстерні, виробляли зброю холодну і вогнепальну також.
У Бахчисараї одна з моїх найулюбленіших колекцій фотографій – це фотографії Усеїна Бодоніського з його етнографічної експедиції. І по ним ми можемо зрозуміти, що в Бахчисараї були приклади людей, які працювали і зі сріблом, і зі шкірою, і з тютюном. Вони займались керамікою. І для мене кераміка і срібло, наприклад, є одним із найцікавіших, напевно, ремесел, тому що ми їх у повному вигляді пронесли через час.
Вправність кримськотатарських майстрів мала дуже високий рівень. Їхні роботи знали і цінували далеко за межами Криму.
Роботи кримськотатарських майстрів приймали участь у виставках у Парижі, і на той час це було дуже таким значущим показником.
Кожевенні майстерні, які займали колись в Бахчисараї цілі квартали та Бана-Маале, де просто було там з десяток кожевенних заводів, і шкіра, яку вони виробляли, вона експортувалася і в Туреччину, і в Європу. Використовували саме цю шкіру на деяких італійських фабриках для виготовлення взуття і інших виробів.
Ще з часів анексії Криму царицею Катериною агресивна Росія пригальмувала розвиток кримськотатарських ремісничих та й загалом звичаєвих традицій. Після депортації кримських татар 1944 року і до кінця минулого століття більшість ремесел вважалася безповоротно втраченою, як і знання про ремісничі техніки. Цей злочин російської радянської влади забрав життя багатьох спадкових майстрів.
Носіїв ті, які займалися, наприклад, ювелірним мистецтвом, ткацтвом, вишивкою, практично не залишилося. Перед тим, як жінка робить намаз, вона має покрити голову, і для цього були спеціальні шалі і платки, які вишивалися унікальними техніками, але у вигнанні були втрачені знання про те, як це робити. Інколи це було неможливо, бо це заборонялося.
В моїй родині, те, що я помітила, дуже важливо було оці килими, які всі знають, да, які тохумаджилих. Мій прадідусь робив ці станки, і коли були вони депортовані, він по пам'яті витворив цей станок. І потім вони повернулися з ним в Крим. Набрали групу дівчат, які там жили, і вони почали навчати, бо ті, які старші покоління, вони вже переживали, що вони можуть не передати це.
Жінки, щоб все ж таки зберігати оцю культурну спадщину, хоч якось зберігати оцю свою внутрішню ідентичність, на звичайних льняних полотнищах малювали ось цей орнамент йодом, зеленкою, або це був відвар з горіха грецького.
Бахчисарай – це, по-перше, столиця, це серце всього кримсько-татарського. Мені випала така честь народитися в цьому місті. Моє дитинство пройшло майже в ханському палаці. Мама там працювала, в неї був художній салон, і вона працювала якраз з майстрами, які от тоді, в 90-ті роки, почали відновлювати майже втрачені ремесла.
Для кримських татар велике значення має кава. Для її приготування майстри робили спеціальний посуд та прилади. Деякі вдалося зберегти до сьогодні, і ними навіть можна користуватися. Це дегірмен, яким кавові зерна мелють вручну, і джезве, куди засипають змелену каву для приготування.
Дігерменом я користуюся. Коли приходять до мене гості, я їм така: так, давайте, ваша черга, трішечки покрутіть, а потім будете пити каву. Це така окрема атракція, знаєш, що ти сам змолов каву, і тут ти її випив. Тобто те, що було звичним для там попереднього покоління, для нас вже якась така цікавинка.
Каву я готую.
Кофе я готовлю, да, обязательно я кручу дегермен.
Обов'язково кручу дегермен.
В мене обмаль часу. Я поспішаю, все одно його прокручу, хоча б на одну чашку, але я собі прокручу. Я надаю перевагу каві в зернах. Я навіть трохи її обсмажую обов'язково, щоб запах з'явився. Адже для мене кава в зернах – це найсправжніша кава.
Після повернення кримські татари, народжені на чужині, не побачили того Криму, в якому народилися й виросли їхні батьки та батьки батьків. Але цю пам'ять зберегли старі фотографії.
Архівні фото – це приклад прямої історії, яка існує не тільки на словах, а має ще візуальне, фактичне відображення. Вони показують нам те, як жили люди, що вони вдягали, що їх радувало, що їх турбувало, як виглядало їх життя, побут в цілому, як вони навіть ставились до дітей. Це все можна побачити по фотографіях.
Старі фотографії були одним із небагатьох джерел, що допомагали кримським татарам відновлювати свою культуру. На знімках видно, як виглядало національне вбрання. До депортації радянська влада штучно підкреслювала ідентичність цього народу, дотримуючись політики коренізації, що робила акцент саме на національному питанні. Та депортація скинула маски, адже її наслідком мало стати повне стирання цієї ідентичності.
Жінок почали буквально з дому витягувати і залучати до роботи в колгоспах. Ти був товаришем, який працював в колхозі. Таким чином, умовно кажучи, жінок роздягли, і вони носили навіть не свій традиційний якийсь одяг, а вони носили побутовий одяг, який шився на фабриках, які мали місце в той час. І жінка вже там не прикривала навіть волосся, інколи це міг бути просто там якийсь платок.
У 90-х роках, коли кримські татари почали повертатися до Криму, саме архівні фото наряду з іншими джерелами допомагали кримським татарам відновлювати свою культуру, свої традиції, тому що джерел було небагато, і архівні фото були одним із них.
Відновлення традиційної вишивки стало для кримських татар одним із перших кроків повернення власної ідентичності. Вишите вбрання чимало розповідає про людину, яка його вдягає.
Одяг міг свідчити про соціальний статус, про вік того, хто його носить, про подію, на яку він в цьому одязі пішов, і, звісно ж, про регіон, в якому живе той чоловік чи жінка. Вони відрізнялись за кольором, за орнаментом, який носили в тому чи іншому регіоні.
Якщо ми говоримо про костюм, звичайно, не тільки орнамент або ювелірне мистецтво вказувало на якийсь соціальний статус жінки. Ми також можемо говорити про колір або про оздоблення костюма, яке могло свідчити, наприклад, про те, заміжня дівчина чи ні.
Ми навіть вишивку, коли готуємо, навіть наші золоті вироби, вони теж не блистять, вони золоті, але вони теж такі спокійні. Я думаю, що це пов'язано і з релігією, і, звичайно, з нашим сприйняттям світу. Це ще підкреслює смак нашого народу, бо не яскраве важче здобути колір, ніж яскравий.
З часів Кримського ханства чоловіки мали більшу кількість головних уборів. Їх шили з сукна, вовни, повсті, хутра. Та від початку ХХ століття це переважно каракулевий калпак. За формою виріб нагадує циліндр.
Висота калпаха могла бути 13-14 сантиметрів. Сучасний калпах, наприклад, як цей, він має висоту 11 сантиметрів. Ну, це таке вже моделювання. Відповідно, оце донце. Інколи сам крій теж трошки сучасний змінюється, його інколи роблять ширшим донизу, вужчим доверху. Інколи буває навпаки. Тобто це така вже якась модна тенденція чи спосіб виділитися, вирізнитися. Раніше калпахи більшою мірою носились так, щоб видно було лоб, то сьогодні калпах навпаки носиться більше акцентом на лоб, тому що потрібно показати оце денце.
Починаючи з 19 століття, кримськотатарська жінка носила фес. Цей головний убір мав чимало різноманітних форм, кольорів та оздоблювався яскравіше за чоловічий калпак. Оздоблення фесу так само має значення та без зайвих слів знайомить із його власницею.
На нього, наприклад, нашивалися монетки, і від того, скільки монет на цій фесці, можна було також зрозуміти, який статок чи статус має та чи інша дівчина. Взагалі, алтинфес – це про феси, які повністю зашивалися монетами. Наприклад, ось перед вами алтинфес, тобто золотий фес, буквально він перекладається. І це вже сучасний виріб, і він має трошки спрощену форму, і монетки тут латунні, не золоті. Але в давнину такі феси повністю обшивалися монетами навіть позаду. Можна було зрозуміти, що не кожна дівчина може дозволити собі обшити фес повністю ось так монетами. Феси, які мали монети, вони, як правило, поєднувалися з філігранню. І філігрань практично ніколи не поєднувалася з вишивкою. Тобто це були різні історії.
Філігрань – ще один різновид традиційних кримськотатарських ремесел і одна з його візитівок. Проте у вигнанні спадкові ювеліри ризикували, якщо не життям, то свободою.
Якщо, наприклад, у людини знаходили вдома дорогоцінний метал, чи навіть метал як такий, людина могла сісти на 2-3 роки мінімум, прямо у в'язницю, тому що це прямо каралося законом. Тому багато подібних речей ми можемо бачити не із срібла, і з золота. Хоча насправді це було дуже важливо, бо в кримськотатарській культурі і в ісламі, зокрема, вважається, що метал забирає на себе всю негативну енергію.
На щастя, філігрань вдалося зберегти завдяки старанням одного зі спадкових ювелірів. Це був Айдер Асанов, якому в депортації довелося працювати на бавовняних плантаціях.
Айдер-ага Асанов – це просто людина-історія, людина-легенда, яка особисто зберігла ціле мистецтво для народу. Він спадковий ювелір з Бахчисараю, і він зміг це мистецтво зберегти його в депортації.
Начальник якийсь моторного цеху забрав усіх чоловіків, які вміли працювати з металом, в тому числі і ювелірів. Він там працював з металами, по суті, всю свою молодість. З глибокого дитинства він згадував якісь речі, які розповідав йому батько чи дядько. І радує те, що він по собі зміг все ж таки залишити учнів, які сьогодні продовжують його справу і відновлюють це ремесло.
І коли повернулися вже в 90-х в Крим, він відкрив майстерню, і він навчив багатьох людей, тобто в нього є учні. Зараз його роботу продовжує його дочка, його онучка. Вона вже робить такі стилізовані, де теж за основи беруться традиційні форми, але вже в більш сучасному такому прочитанні. А донька, вона якраз продовжує робити оцю філігрань дуже традиційно. І в мене є пояс кушах роботи Айдер-ага, і це одна з найцінніших речей в моїй колекції, тому що це неймовірний рівень майстерності, це настільки кропітка, настільки тонка робота.
Раніше в кримських татар майстрами з філіграні були лише чоловіки, хоча чоловічих прикрас вони майже не робили. Філігранні прикраси дарували дружинам, сестрам, матерям, донькам. Жіночі прикраси красномовніше за будь-які слова говорили про соціальний статус та фінансовий стан не тільки самої жінки, але й її родини.
В кримськотатарському мистецтві філігрань об'ємна, вона може досягати 2 і 2,5 см в висоту. Це говорило про статус жінки, так, бо це складний, дорогий виріб. Але це також говорило і про оберегову функцію, бо це закривалася верхня частина голови. Так само, наприклад, цей жіночий пояс, він теж інколи виконувався у техніці філіграні, інколи це була чеканка, інколи це було там гравіювання, нашивалися монетки, часом вони були золоті. В пізніх періодах це могли бути металеві монетки, які позолочені.
І зверху це імітація філіграні, така досить бюджетна, сучасна, але вона нагадує от той топелік, який робився з золота або срібла.
Важливий елемент ідентичності кримських татар – орнамент. Його варто сприймати як низку символів та образів, що розповідають історію того, хто над ними працював.
Кожен орнамент, як на мене, він є авторським, тому що є людина, яка зібрала ці основні елементи. Найпоширенішим таким збірним елементом є дерево життя, в якому якраз закладаються оці сенси, побажання. Якщо це авторка або автор малює для родини якоїсь конкретної, то він може відобразити кількість дітей або побажання благополуччя, берекету, або дітей, якщо в родини немає дітей. Ну, тобто це і побажання, і відображення сьогодення в цих орнаментах.
Квітка гвоздика або гранат – це, як правило, жіночі символи. Наприклад, тюльпан – це чоловічий символ. Але насправді, якщо почитати літературу, то багато науковців, дослідників цього питання насправді не можуть зійтися в одному якомусь рішенні чи баченні кримськотатарського орнаменту, тому що дуже багато першоджерел було втрачено. Тільки по деяким моментам сьогодні, що нам доступні, ми можемо говорити про те, що існували там жіночі орнаменти, орнаменти для дівчаток, це трошки інші символи, так, чоловічі.
Що стосується орнаменту кримськотатарського, то, звичайно, в ньому є базовий набір основних елементів, кожному з яких зашифроване якесь символічне значення. Наприклад, бадем, мигдаль – це символ молодої дівчини. Гуль, квітка або троянда – це символ жінки. Каранфіль – це вже символ літньої, мудрої, поважної жінки. Чоловічі символи, кіпаріс, символи воїнів.
Для кримських татар орнамент значно вагоміший, ніж просто ремесло. Це справжня символьна мова Криму.
Кримсько-татарський орнамент сьогодні внесений як нематеріальна спадщина культурна, і це важливо дуже.
В мене в колекції багато орнаментів Афізє Юсуф-Хизи. Вона їх відтворює зараз розписом на склі, вітражним розписом. І коли вона малювала орнамент саме для оцього мого дому, вона в нього заклала якраз побажання весь орнамент зібраний в такому човні. І як вона мені тоді сказала, ти Крим носиш в собі.
І тому вона оце дерево життя, яке вона заклала мені побажання, вона склала в оцей човен. Тобто човен – це я, яка ношу в собі оцей Крим.
Орнаментів у світі безліч, але кримськотатарські символи впізнавані одразу. Вони приховують послання, мову яких розкрив народжений у вигнанні дослідник Мамут Чурлу. Після репатріації народу до Криму він відтворив та розшифрував кримськотатарський народний орнамент орнєк.
Пластику лінії, яку практично неможливо сплутати ні з якою іншою культурою в порівнянні там з іншими, наприклад, так, орнаментами. І він, окрім того, що навчав і пояснював, він ще вчив майбутніх майстрів створювати свої орнаментальні композиції, вписуючи їх в різні конфігурації, там, наприклад, в коло. І таким чином сьогодні ми маємо, хоча не можемо похвалитися дуже великою кількістю людей, але навіть ті люди, які є, вони є носіями цих знань, і вони розвивають, створюючи і модернізуючи вже цей орнамент в сучасному прочитанні.
Вишивку кримськотатарські дівчата опановували змалечку. Бралися до роботи з 7 років, адже за традицією вони починали вишивати собі посаг. Але не тільки.
Дівчина кожна з 7 чи 8 років починала вишивати собі придане. Це були елементи окремі костюма для себе, це були різні шалі, платки, це були звичайні полотенця чи покривала, які повинні були там прикрашати дім. Окрім того, що вона вишивала якісь речі для себе, для дому, вона мала ще вишити набір, називався він докуз, бо 9 перекладається на українську мову, з 9 речей саме для чоловіка. Наприклад, це була така підв'язка вузенька, довгої прямокутної форми, яка вишивалася золотими нитками, підв'язка на носки.
Ще у нас кушах, звичайно, є, який теж вишивається. Безлер є для обличчя, їх теж вишивають.
Або, наприклад, вишивалася сорочка. І, як правило, дівчина не знала, якого розміру буде її майбутній чоловік, а вишивалося воно дуже довго, тому це була там універсальний такий крій, який би підходив більшої кількості чоловіків, і потім тільки вона могла його там по факту підганяти там під розміри чоловіка. Вишивалися також, наприклад, різноманітні кисети для табаку чи ще якихось інших потреб. І коли дівчина виходила заміж, оці всі речі, які вона вишила, розвішувалися буквально по всій кімнаті, І висіло деякий час, навіть більше тижня інколи, і всі приходили і дивилися, яка вона майстриня, як вона вміє вишивати, якими техніками вона володіє.
У традиційному одязі та прикрасах кримських татар простежувалися певні відмінності між чоловічим і жіночим стилем. Чоловіче вбрання було більш стриманим, а використання золота й шовку для чоловіків заборонялося.
У чоловічому і жіночому одязі кримськотатарському були обов'язкові атрибути, які були присутні незалежно від регіону, статусу того, де живе кримський татарин або кримська татарка. У чоловіків це халпах, це шалвар або туман, ще називають це широкі штани, це нижній кольмек.
Але в цілому є окремі елементи, наприклад, вишита сорочка або, наприклад, чоловічий головний убір, який сьогодні є, по суті, або обрядовим, або святковим елементом костюма, або це, наприклад, пояс чоловічий. Він міг виготовлятися з дуже дорогих тканин. Це різноманітні, наприклад, кисети, які досить рясно оздоблювались вишивкою, або спеціальні такі чехли, в яких носили інколи табак, а інколи це могла бути річ, там носилась молитва, для прикладу.
В кисетах зберігають будь-що, але найбільше це, звичайно, гроші.
В кримськотатарській традиції, як і в мусульманській, чоловікам не дозволено носити золото, тому прикраси чоловіків були вироблені саме зі срібла, в різних техніках абсолютно, але це було срібло.
Або це окремі накладки пояси, які мали спеціальні прилаштування, куди могла бути зафіксована зброя, або якісь речі, які могли знадобитися чоловіку в побуті, в походах. В цілому чоловічий костюм порівняно з жіночим виглядає набагато скромніше.
Хоча збереглося небагато зображень жіночого одягу до 19 століття, про традиційні костюми кримських татарок відомо чимало. Завдяки наполегливості дослідників вдалося побачити образ жіночих костюмів у всій повноті.
Обов'язковими елементами жіночого кримськотатарського костюму були, звісно ж, фес, у першу чергу, і марама. Марама традиційно була зроблена з тонкої бавовняної тканини і вишитим на ній орнаментом, орнеком, який називався егрідал, який був суто жіночим. Він вишивався тільки на жіночому одягу і символізував собою гнучкість, стійкість і красу кримськотатарської жінки.
Не менш важливим в костюмі кримськотатарському, саме жіночому, був такий елемент, як кокослюк.
Така накладка, в європейській культурі її могли б називати маніжка, яка прикривала ось цю зону декольте. А це не тільки там від того, щоб не було зайвих видно частин тіла, це і оберегова функція. Оздоблювалась як монетами золотими, і це могла бути вишивка, яка рясно вкривала оцю частину. Коли роблять реконструкцію кримськотатарського костюма, найчастіше роблять саме от той варіант, який мав монетки.
Також кримськотатарська жінка носила антєр, це традиційне плаття кримськотатарське, яке одягалось на сорочку, яка називалась кольмік. Ми можемо побачити це і на фото повище, це навіть більш традиційний антєр, він з більш такої плотної тканини зроблений, і фес, який прикрашений алтином та золотими монетами.
Кримсько-татарська жінка, дівчина, вона настільки скромна, вона настільки про її персональні кордони, а що чоловік, він не має навіть фіксувати свій погляд нижче, ніж кушак, нижче, ніж пояс. Тому й там, крім шерту, нічого немає, бо це не тактовно. З точки зору тактовності, от мене вражає, тому що якщо ви подивитесь, оця частина – це кокослюк. В нас ніколи не було декольте.
Національний танок – ще один важливий елемент ідентичності й живого культурного спадку Криму. Танок не просто техніка й рухи. Це набір символів, які демонструють стосунки між чоловіком та жінкою, притаманні їм до початку ХХ століття.
Кримсько-татарський чоловік – це той чоловік, який дуже турбується про жінку. І це дуже помітно навіть в танці. Дівчина, яка може маневрувати, але ви ж розумієте, що ти можеш багато разів спробувати маневрувати, але якщо тобі не дають шлях, твоя маневреність, вона дуже лімітована.
Сьогодні кримські татари глибше інтегровані в інші суспільства. Вишивки й філіграні сприймаються скоріше як успадковані та відроджені ремесла, але не як артефакти чи музейні експонати. Кримські татари в повсякденні носять традиційні прикраси, в традиційний одяг вбираються та демонструють його з нагоди національних свят. Це і повсякдення, і разом із тим збереження пам'яті.
Чи варто, наприклад, дотримуватися якихось норм, які були тоді в сучасному костюмі? Бо якщо їх дуже сильно дотримуватися, то я буду робити не сучасні, а все ж таки трошки артефакти, які, скоріш за все, в сучасному образі просто не будуть пасувати і таким чином не будуть носитися на якихось там подіях.
Зараз, насправді, записується дуже багато кримсько-татарської музики, яка теж таким чином популяризує, знімаються кліпи у традиційному одязі кримсько-татарському. Насправді зараз елементи кримськотатарського одягу є тим культурним кодом, який ми намагаємося пронести через час.
Звичайно, сьогодні кримські татари можуть одягати якісь окремі елементи традиційного костюма. Або це можуть бути також окремі елементи, там, якісь оздоблені мішечки просто навіть для декору, або це можуть бути кокислюк якийсь вишитий, або з монетками, такий більш адаптований до сучасності, до сучасних образів.
Щоб зберегти себе, не обов'язково не треба ні з ким не спілкуватися, не робити колаборації, не взаємодіяти. Я завжди от про той баланс на стикі, коли можна не підривати свої традиції, не підривати свою автентичність.
Пам'ять потрібна народу для того, щоб зберегтись. Я вважаю, що кримські татари, в свою чергу, зберіглись тільки тому, що вони пам'ятають про свій біль, про те, що їм довелось пережити, і це дає нам силу йти далі. Це дає нам ресурс, це нас мотивує і це допомагає зберігати нашу ідентичність, попри те, що зараз коїться з нашим народом, попри те, що ворог намагається з нами зробити.
Відродження та відтворення втраченого для кримських татар не обмежується створенням нерухомих музейних експонатів. Це не ілюстрація минулого і не реконструкція того, що втрачено. Це відновлення власної ідентичності, яка нагадує, хто ти є, і збереження живого спадку для наступних поколінь.